Вітання всім тим патріотам, псевдопатріотам, які били себе в груди і повтікали, і залишили своїх жінок і дітей. Але головне, щоб і люди зробили правильні висновки, самі населення з тим всім. Олег Барна, вчитель миру математики, фізики, захисту вітчизни Білобожницькій освітній школі на Тернопільщині. Ну а 14-19 рік був народним депутатом, мажоритарником.
Як ви тут опинились?
Ну як, так само, як і в 2014 році. Після поранення Майдані контузії залікувався і в липні пішов добровольцем військкомат 128 бригаду, хоча я інвалід ще з 2008 року, знятий з військового обліку. Ну, переломи таза, шурупи довічно, там потім поранення, контузії на Майдані і так далі. Ну, а коли почалася ця війна, до речі, 23 лютого я ще був на ефірі в Києві. Вночі вертався, ще й бачив, як дипломат.